Зберігати пам'ять про історичні події дуже важливо, зокрема і для того, щоб не дати ворогу спотворити їх фальсифікаціями.
Саме цим збереженням правдивих фактів займаються учасники проєкту «Маріуполь М вісімдесят шість».
Що і чому ми маємо пам'ятати, що насправді відбувалось під час оборони міста, як облога перетворилася на епічну битву, які цінності Україна захищала разом із містом, і як битва за Маріуполь визначила перебіг війни.
На ці питання відповідає серія проєктів «вісімдесят шість днів Маріуполя».
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ранок. Колони бронетехніки російської армії перетинають кордони України. Починаються перші масовані обстріли міст та сіл. друге березня дві тисячі двадцять другого року. Російська армія оточує Маріуполь. Ворожа артилерія і авіація перетворюють квітуче місто на руїни. дев'яте березня. Росія завдає удару по пологовому будинку. За тиждень відбувається удар по драмтеатру, де ховаються від обстрілів сотні цивільних з дітьми. Загалом бої за Маріуполь тривали вісімдесят шість днів. вісімдесят шість днів пекла на землі. вісімдесят шість днів, які увійдуть в історію як одна з найстрашніших і найбільших битв двадцять першого століття. Від початку оборони Маріуполя пройшло вже більш як два роки. Війна триває, а українці продовжують боронити свою землю, історію та культуру. І збереження історичної пам'яті – це один із способів боротьби з російською навалою. Так, у Києві представили проєкт М вісімдесят шість «Літопис оборони Маріуполя», який буквально розповідає про кожен день тих страшних подій, котрі довелось пережити місту Марії.
Зараз літопис доступний до ознайомлення в форматі онлайн-платформи. Це не книга, ми спеціально не робили книгу для того, щоб створити навпаки більш гнучкий спосіб взаємодії, тому що ми зібрали свідчення сотень е- оборонців Маріуполя, але ми б хотіли зібрати набагато більше. І відповідно ми розуміємо зараз, що в нас вже є е- детальна історія, верифікована з командирами, але ми хочемо, щоб якомога більше військових її прочитали, звернулися до нас, дали свої свідчення, можливо, поділилися якимись своїми історіями чи фотографіями з архіву. Тільки після цього ми будемо готові його публікувати як книгу.
Проєкт «Літопис оборони Маріуполя» – це унікальна, заснована на фактах розповідь, яка постійно оновлюється і розширюється новими свідченнями. Його ініціювали Урбан Бюро Big City Lab, Національний музей історії України та команда «Маріуполь Реборн». Але головний автор залишається невідомим, він не називає свого імені і не показує обличчя з міркувань безпеки.
Це просто збірка і систематизація спогадів всіх людей. Тобто ще з весни дві тисячі двадцять другого року Збирались просто безсистемно в папку всі відео, всі фото всього, що відбувалось. Потім я зрозумів, що для того, щоб щось там знайти, вже потрібна систематизація. Це почало ділитись на локації, дати, підрозділи, техніку. Це цікава робота дослідницька, просто це все з'ясовувати. Ми маємо пам'ятати всіх, хто там загинув, і всіх, хто там бився. Причина одна, і вони таке, таке робили, що вони мають, кожен з них має бути вписаний в історію.
Також авторів підтримали захисники Маріуполя. Саме вони допомогли верифікувати всі дані проєкту та поділились своїми унікальними свідченнями.
Я додав інформацію до вже готового проєкту відносно оборони міста Маріуполь. По-перше, це пам'ять про моє рідне місто Маріуполь. По-друге, це пам'ять про людей, які загинули в цьому місті, і я вважаю, що пам'ять про них повинна жити вічно. І завдяки таким проєктам, ну, люди будуть пам'ятати про те, що відбувалось в двадцять другому році в Маріуполі.
Детальніше ознайомитись з літописом оборони Маріуполя можна на офіційному сайті проєкту ем вісімдесят шість крапка сіті. Щодня автори додають сюди огляд подій за конкретну добу. Таким чином, проєкт буде оновлюватись до двадцятого травня, всі вісімдесят шість днів оборони міста Марії. Згодом автори планують зібрати ще більше свідчень військових, розширити проєкт і зробити повноцінне друковане видання.